Дорогі во Христі, браття і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про внутрішній устрій Православної Церкви. Господь наш Ісус Христос заснував церкву земну для спасіння людини. Всі члени церкви разом утворюють тіло Христове. Апостол Павло навчає, бо як тіло одне, але має багато членів, усі члени одного тіла, хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Бо ми всі одним духом хрестились в одне тіло, юдеї чи еліни, раби чи вільні, і всі єдиним духом напоєні. Бо тіло не з одного члена, а з багатьох. Тому, чи страждає один член, з ним страждають усі члени, чи славиться один член, з ним радіють усі члени. І ви – тіло Христове, а нарізно члени. І одних Бог настановив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями. Далі іншим дав сили чудотворення, також дари зцілення, заступництва, управління і різні мови. Отже, в церкві Христовій є члени різні, і їм дано різні церковні служіння. Одні з них від імені Божого навчають, інші приймають. Одні іменем Божим священно діють, інші користуються священнодіями. Одні в ім'я Боже керують, інші підкоряються. Перші утворюють Богом встановлену церковну ієрархію, пастирів церкви, клір, останні – паству. Ієрархія в церкві є установою божественною. Як і в старозавітній церкві Бог поставив черги первосвященників, священників і левітів для служіння в Єрусалимському храмі, так і в Новозавітній церкві Господь наш Ісус Христос із своїх учнів обрав 12 апостолів і послав їх на проповідь. Не усіх послав, а тільки обраних ним. І обрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова та Іоанна, Пилипа та Варфоломія, Матфея та Фому, Якова Алфеєвого та Симона, званого Зелотом, Іуду Якового та Іуду Іскаріотського.
Господь призначив їх бути ловцями людей та свідками свого Воскресіння і справи викуплення аж до краю землі. І щодня залучав до церкви тих, хто спасався. А 11 ученикам своїм Господь сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». Ті учні Господа, котрих Він обрав за апостолів, отримали потрійну владу – вчительства, священодій та керування церквою. Апостолам, як учителям, було дано проповідувати Євангеліє всім народам, тобто бути всесвітніми вчителями віри. Так само вони одержали від Господа владу та силу здійснювати церковні таїнства, як, наприклад, хрещення, причастя, покладання рук, покаяння. Апостоли також отримали безпосередньо від глави церкви Ісуса Христа і владу керувати церквою, владу в'язати і розв'язувати, і владу законодавчу. Влада, дана Ісусом Христом апостолам, як послав мене Отець, так і я посилаю вас, повинна була зберегтися на землі і після смерті апостолів. Тільки за такої умови церква могла би продовжувати на землі свою спасительну місію аж до кінця світу. Слова Господні, звернені до апостолів, і ось я з вами по всі дні до кінця віку, не можуть, очевидно, відноситись тільки до одних апостолів, але й до їхніх спадкоємців. Так само обіцяння Духа Утішителя, що буде він з вами вічно, поширюється не на одних апостолів, а й на спадкоємців їхнього служіння. Апостол Павло навчає, що Господь дав церкві не тільки апостолів, пророків та євангелістів, а й пастирів та вчителів.
Для створення тіла Христового, аж доки всі прийдемо до єдності віри й пізнання Сина Божого. Щоб ми не були більше дітьми, які вагаються і захоплюються всяким вітром учення, за людським лукавством і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в того, який є глава Христос. В посланнях до Тимофія та Тита апостол Павло вказує на ті якості, якими повинні володіти рукопокладені в єпископи, пресвітери та в диякони. Історія християнства зберегла імена багатьох мужів, котрих апостоли визнали достойними керувати заснованими ними церквами. Так Яків був поставлений єпископом Єрусалимської церкви, Полікарп – єпископом Смирнської церкви, Діонісій Ареопагіт – першим єпископом Афінським. Всі вони були поставлені на єпископське служіння апостолами. На соборах вселенських і помісних було визнано зберегти уставлений апостолами порядок про рукопокладення єпископів, священників та дияконів, а також вимоги до кандидатів на це служіння. Православна церква до сьогодні зберігає недоторканними всі апостольські постанови та постанови соборів. І в цьому можна бачити, що вона є церквою, яку заснував на землі Господь наш Ісус Христос, а насадили апостоли. Церква має традицію проповідувати в храмі. Вона винесла цю постанову з повеління Божого Старозавітній церкві. Православний храм за своїм зовнішнім виглядом та внутрішнім устроєм і є відображенням православного вчення про Бога Творця, про Бога Сина і Його викупну жертву та про Бога Духа Святого, який по сьогодні животворить церкву. Якщо храм будується у вигляді хреста, то це означає, що храм присвячено розіп'ятому за нас на хресті Ісусу Христу.
Якщо храм будується у вигляді корабля, то це означає, що церква, подібно до корабля за образом Ноєвого ковчега, веде нас по морю життя до тихої пристані у Царстві Небесному. Як правило, православний храм завершується вверху куполом, який зображає собою небо. На куполі ставиться хрест на славу глави церкви Ісуса Христа. Найголовніша частина храму – вівтар, що означає підвищений жертовник. У вівтарі знаходиться святий престол. Торкатися престолу і цілувати його можуть тільки священнослужителі. На престолі знаходяться антимінс, Євангеліє, хрест, дарохранительниця і дароносиця. Ліворуч від престолу стоїть ще один стіл, який називається жертовником. На жертовнику знаходяться священний посуд, чаша і дискос, а також звіздиця, копіє, ложечка та плат. Вівтар відділяється від святилища середньої частини храму іконостасом. В православній церкві розрізняють три ступені священства: єпископи, священники та диякони. Єпископи мають найвищий ступінь благодаті. Єпископи за постановами апостолів прийняли повноту благодаті Духа Святого, який зійшов на апостолів 50-й день. Апостол Павло наказує своєму ученикові Тимофієві наставити по всіх містах єпископів і священників. Отже, де немає єпископа, який має апостольське преємство і благословення церкви, там немає церкви, там немає спасіння. Священники – це нижча ступінь церковного служіння. Вони мають право з благословення єпископа звершувати церковні таїнства, окрім таїнств священства, освячення мира і антимінсів. Диякони становлять найнижчий ступінь священства. Вони служать при єпископі чи священникові, при богослужінні, але самі не мають права звершувати церковні таїнства. Усі церковні богослужіння діляться на три кола – добове, тижневе і річне. Протягом доби в православному храмі звершуються такі богослужіння.
Вечірня, повечір'я, опівнічна, рання, перший, третій, шостий, дев'ятий часи і божественна літургія, яка є найголовнішим богослужінням православної церкви. Християнська громада, підпорядкована священнику, утворює парафію. Священник є пастирем цієї громади і перед самим Господом, а разом перед єпископом відповідає за ввірене йому стадо Христове. Тому кожна віруюча людина повинна знати, до якої парафії вона відноситься. Всі питання свого духовного життя кожен парафіянин повинен вирішувати зі своїм священником, регулярно відвідувати богослужіння у храмі та дотримуватись усіх церковних настанов. Церква в Україні пережила нелегкі часи. Сьогодні, коли ми відновлюємо нашу духовність, коли ми повертаємо до життя занедбані храми, ми повинні добре знати ті правила і настанови, які покладені були в основу церкви самим Господом нашим Ісусом Христом. Амінь.